Здоровенькі були, друзі! Сьогодні у нас нова серія тюнінгу, і сьогодні у нас незвичайна машинка, а сьогодні у нас нова додана машинка Land Rover Defender. Ось він, друзі, наш стоїть на парковочці, мене чекає, друзі, просто подивіться, як він файно виглядає, просто не можу, давайте поки що зробимо такий швиденький зовнішній огляд. В принципі, виглядає так от його задня частинка, по бокам також виглядає доволі непогано. Мені здається, що він такий трішки броньований. Якщо хтось знає, друзі, напишіть в коментарях. Давайте зараз його оглянемо всередині. В принципі, ось так от виглядає наш салончик, непоганенька така приборна панелька у нас є, спідометр такий. Також внизу бачимо у нас педалючки, за це подобаєчку ставимо. В принципі, такий непоганий біло-сірий шкіряний салончик. Тут також є такі от вставочки чорні, в принципі, непогано. Карбону я тут не бачу. Ну, я думаю, він би сюди і не підходив. В принципі, непогано виглядає. Мені подобається внутрішній салончик. Так, друзі, давайте зараз заміряємо його швиденько швидкість, як він розганяється до соточки. Можливо, подивимося його навіть максимальну швидкість, якщо нам дасть змогу ця смуга. Давайте даємо газку. Раз, два, три, поїхали. В принципі, набирає він трішечки повільненько. Не так я очікував, але в принципі непоганенько. Вже в нас є соточка. Їдемо 120, 140 вже, слухайте, а непогано. Непогано їде наш Land Rover, так вже 170 у нас є. 180, дуже непогано, так. 191, друзі, це у нас максималочка, давайте десь припаркуємось. В принципі, доволі непоганенько. Розганяється, в принципі, ну для своєї ваги, я думаю, ця машинка, в принципі, нормально так їде. Подивилися розгін, подивилися максимальну її швидкість. Давайте тепер зараз її затюнінгуємо і подивимось, що у нас взагалі вийде після встановлення цих деталей. Що ж, друзі, ось ми вже з вами і в тюнінг ательє, і першим ділом давайте спочатку подивимось, чи є на цій машинці зовнішній тюнінг. Так, поки що він недоступний для нас, добре. Тоді давайте колір кузова, думаю, не будемо міняти. В принципі, мені і так подобається цей чорний колір, він дуже пасує до цього Land Rover, але все ж таки колір фар, я думаю, зміню десь. Давайте на ось такий от червоненький, в принципі, непогано так виглядає, може трішки навіть затемнити. Да, десь отак от трішечки, в принципі, застосовуємо. Буде коштувати 145 тисяч, непоганенько, в принципі. Також давайте подивимось з вами зараз колеса, які тут є на цей Land Rover. Ось такі от є. Давайте вам ось так от покажу. В принципі, непогані, всі непогано дивляться, слухайте. В принципі, ну, не знаю, можливо, або ось ці от колеса, або ось ці, в принципі, і ті, і ті виглядають доволі непогано.
Давайте ще раз стокові подивимось. Ні, стокові точно не хочу. Або ось ці, або ось ці. Давайте все ж таки ось ці ми з вами заберемо, в принципі, назад. Також одразу ж будемо застосовувати рівень тонування десь 50, ну давайте 75%. Я майже завжди беру 75, тому що ну 100%, ну не знаю, мені взагалі не подобається, як він виглядає, а 75 це така нейтралочка, в принципі, непогано. Вже у нас майже півмільйончика, кошик, давайте все це придбаємо. Отак от придбали непоганенько. Тепер давайте перейдемо вже до внутрішнього тюнінгу. І це в нас це класик у цього Land Rover. Давайте подивимося, скільки нам коштують нас кейсики. 270 тисяч, в принципі, непоганенько. У мене є майже 30 мільйончиків. Думаю, покрутимо і дешеві кейсики, і трішки подороже. Спочатку будемо відкривати кейсик базовий. Давайте тип ерочки відкриємо десь 10 штучок одразу. Давайте отак от на 2 мільйончика. Придбали, відкриваємо. І одразу четверті гальма. Непогано. Четвертий чіп, що дуже непогано. Нам випали шини перші. Ще четверті гальма, йомаю. Що ж нам так везе, слухайте, прям непоганенько, так чіп третій вже. Трансмісія четверта, ой-ой-ой. Прям сипе, друзі. Що ж, коли попередній тюнінг робив на своєму целесіку, щось мені взагалі не падало. Десь тут буде підсказочка, друзі, можете подивитися. Хоча їде той целесик доволі непогано. Зараз відкриємо 10 типу R. Відкриваємо тут у нас другий двигунчик, третій турбонадувчик, далі у нас знову другий двигунчик, другий гальма, третій чіп, щось. Ой-ой-ой, а от п'яті колеса непогано забираємо, в принципі. Перший турбонадувчик, ще шини. Так, двигун і трансмісія четверта. В принципі, доволі непогано так. Давайте ще тип F, можливо, тут двигунчик виб'ємо якийсь непоганий. Також 10 кейсиків одразу відкриваємо. Так, третя трансмісія, друга трансмісія, четвертий турбонадув, друзі. Також непогано. П'ята трансмісія. Що ж мені просто сипляться ці детальки хороші, я не розумію. Це просто вподобачку одразу треба проставити, друзі. В принципі, треті детальчики нам також падають. Другі детальчики. Так, давайте зараз повернемося. Будемо відкривати кейсик бос. Сподіваюся, те, що з нього нам попадає, теж добренько. Давайте знову 10 кейсиків типу R відкриваємо. Так, перший турбонадувчик, п'яті шини, нормально. Так, друга трансмісія у нас, треті шини, гальма у нас тут падають щось. Щось кейсик бос нас не дуже радує, хоча двигунчик п'ятий, друзі, подивіться, просто топчик. Так, забираємо. Давайте тип X також відкриємо 10 штучок, ще на 5,5 мільйончиків майже. Так, турбонадувчик, другий, підвіска, чіпік, щось. О, гальма, також непогано, п'ятий, четвертий чіп, друзі, взагалі просто топчик. Перший чіпчик, п'ятий чіп, ой-ой-ой. Що ж нам падає, друзі, це просто топчик. Так, перша трансмісія. Думаю, давайте десь отак от. 4, ні, давайте 5 краще відкриємо кейсиків босу. Давайте раз, два, 3. Щось взагалі ефочний нам не дарить гарні детальки. Ті четверті і ті трішки погіршують стан нашого автомобільчика. Давайте, ну, зараз десь парочку, давайте типи X кейси Європи відкриємо. Десь отак от 4, може навіть 5 штучок придбаємо. Давайте. Опа, і одразу ж п'ятий турбонаддувчик, другий двигунчик, перший двигунчик, щось, друзі, ні. Взагалі нам не сиплять оці от кейсики, краще все ж таки базово відкривати, як я і планував. Давайте ще трішечки повідкриваємо, так от 10 кейсиків типу R, відкриваємо раз двигунчик. Опа, знову п'ятий двигунчик, взагалі топчик, друзі, щось це дійсно, от саме базовий кейсик, от прям сипле за свої гроші, прям ну дуже непоганенько. Дуже, і ще й гальма четверті, взагалі топчик. Так, залишається тут два кейсика, чи знову четверті гальма, третя підвіска, давайте типу X. Ось ці от грошики десь. Ну, давайте от 4 кейсика придбаємо. Турбонаддувчик. Знову турбонаддувчик другий, гальма четверті, взагалі непогано. І треті шини. Друзі, в принципі, ось такі от нам деталечки попадали, дуже непогані. Зараз я їх по черзі встановлю, кожну з них, що ми тут вибили, найкращу, і будемо вже заміряти швидкість затюненого Land Rover. Так, двигунчик мені п'ятий випав тільки ерочний, тому ставимо, тим паче він дає таку непогану бустяку. Далі у нас турбонаддувчик, який дає також непогані бусти, тому давайте його поставимо. Трансмісію ми поставимо з вами ефочну, також доволі непогано дає бустяку. Зараз у нас чіпчик. Десь наче, о, от падав п'ятий чіпчик іксовий, взагалі непогано, ставимо. Також, друзі, гальма ставимо іксові, також п'яті. Так, друзі, я, напевно, не буду брати підвісочку саме ось цю третю ерку, тому що в неї тут мінус 7 йде на заносик, а також у нас є в типу X, де тут у нас отака от непогана друга підвісочка, типу 5, 4, 1, тому доволі непогано. Хотілося, звісно, ставити найкращі деталечки, десь 5 всі, але що є, то є, і у нас залишаються шини. Десь тут, наче так, у нас були п'яті шини, в принципі, майже всі п'яті, друзі, детальки, окрім нашої підвіски, але я думаю, це не так вже і катастрофічно, тому, в принципі, тут більше нічого по деталечкам я не бачу, що було б краще. Тому давайте встановлюємо наші деталечки. Ось так от. Бемц, все вони встановлені. І давайте зараз ми замірюємо швидкість цього Land Rover після тюнінгу. Що ж, друзі, на цій самій дорозі ми будемо перевіряти зараз ще швидкість цього Land Rover після тюнінгу. Даємо газку 3, 2, 1, поїхали. Слухайте, набагато краще вже почав набирати швидкість, вже у нас є 120 км, 140, 150, ой-ой-ой, куди ж він летить, друзі, просто подивіться, 200 вже є, 220 є.
240, йо-майо, куди? 260, 270, друзі, 276. Ось так от, головне, щоб ми не врізались. Добре, прямо перед блокпостом станемо. 276, друзі. Максимальна швидкість стала з 191, якщо я не помиляюся. В принципі, це дуже непогано. Тим паче, давайте я вам зараз ще покажу деталючки. Наш техпаспорт, який у нас вийшов, де він тут ось. В принципі, ось такі детальчики, майже full 5, окрім нашої підвісочки. Я думаю, це ну дуже такий непоганий тюнінг у нас сьогодні вийшов, друзі. Якщо вам подобається така рубрика, напишіть в коментарях, проявляйте активність, я буду випускати набагато частіше цю рубрику. Також напишіть в коментарях, яку наступну машинку мені затюнінгувати, яку б ви хотіли би бачити. Ну і зустрінемось у новому відео.